Ну і ще хотілося подивитися, як можна зробити з навісної стіни ось отаку огорожу. Я довго думала над тим, як це можна зробити, і розділила її на три типи стіни. Один тип — це є ворота, ось ця частина, другий тип — це є низ, тому що ми бачимо, що тут іде інший ритм, та якби там, де три частинки, так, три сектора знизу, то зверху лише одна перегородочка, тобто дві частини. І тому у нас, в принципі, у мене трошки навіть по-інакшому цей крок розподілений, тобто тут можна буде ще побавитися, до речі, можу показати, як ми з тим побавимося. От, але хочу детальніше розглянути, як же ж це все сформувалося. Перша система, от оця, вона має висоту 2,5. До речі, це треба зразу проплановувати, бо якщо б ми поставили, наприклад, 3 метри, то почався би наступний рік і він би був трошки такий неадекватний. Ну, принаймні, непередбачуваний. Ось, палітру я взяла, тобто ось оці панелі взяла однакові, хоча на всякий випадок не змінювала їхнього статусу. У нас є одна District Panel і одна Main Panel, тобто це District, а друга Main, о, ця Main, серединна. Чому я так залишила? Ну, можливо, захочу посередині потім зробити вікно, наприклад, її звузити і зробити таке невеличке напівпрозоре вікно, чи якось, чи якісь там, допустимо, дверцята, чи щось таке. На всякий випадок можна теж зробити, хоча наразі дала одну й ту саму текстуру і одну й ту саму товщину. Але ArchiCAD дає можливість змінювати окремо товщину ось цієї панелі. Ось тут в налаштування геометрії, типі геометрії є товщина цієї і окремо цієї. Наприклад, якщо я Main Panel дам 50, дивіться, що станеться, вона стане тоншою. І якщо я вимкну її текстуру ось тут, то ми отримаємо скло. Ну, власне, те, що і планувалося. От, але ми цього робити не будемо. І повернемо тут сотку. Хочу звернути увагу на рамки. Ось тут я їх взяла такі невеличкі, тому що в нас тут вони виглядають більш як проріз, дуже такі лайтові, так? Тому що ну, така структура, такий стиль. Ось. Оцей проріз було не просто насправді зробити, треба було підібрати спеціальну рамку Ну, простенько, я просто зменшила насправді її товщину. Якщо в мене товщина панелі 10 см, то я взяла рамку два рази меншою, надала їй металевий матеріал, так, хоча можна теж вімкнути текстуру, тут, напевно, пасувала би чорна текстура. Ось тут є ширина, та якби глибина, ширина і проріз. Він може врізатися так в панель, і сам проріз теж має свої параметри, оскільки в нас цей елемент не дуже такий аж важливий, більше естетичний, по-моєму, тому ми, ну, тут я раніше наклацала так, щоб, власне, зробити ось цей проріз на серединці. Тут ми маємо 25 відступ, так, то серединка ще виходить в нас ось такий проріз ось тут. От, є моменти, які треба ще допрацювати. Наприклад, та сама рамочка виступає ось тут. Як це можна вирішити? Ми маємо схематична прив'язка рамочки і налаштування навісної рамки. Так, десь у нас були такі речі, і можна було це виправити. Наприклад, ось тут поставити 0. І ще десь у нас було, я дивилася зараз, подивимося в палітрах, налаштуваннях, що ми обираємо. Так, то можна знайти відступи, але треба знайти тип геометрія, ось, десь ось тут, напевно, вони і є ці відступи, так, і ми можемо їх підкоригувати. Ось, наприклад, тут вони є, ми їх зменшили, і вони стали адекватні. Так, і наступним кроком, ну, ширина нашої панелі, оцієї, так, я її вибрала досить великою ширину, але її, ну, взагалі 1600 така ширина, так, а далі мала би бути, в принципі, вона мала би пересікатись. В ідеалі ми залишаємо ще і вертикальні ось такі перегородочки, тому що це додає нам певного кроку. Тут я, власне, зробила невеличку помилку. Чому? Бо вже зараз сегмент, він, хоча він в мене зараз ми можемо поміряти, може він і має декілька елементів 3600. Тобто, насправді, тут є декілька з цих кроків, ось тих, які мають 1600. А сама навісна стіна, ось ця частина, зокрема, вона має значно більше, ніж цей крок. Ну, можна це підкоригувати. Ось у нас ось тут є, можна проміряти 3691. Я зазвичай спочатку пишу 91. От, а далі, наприклад, якщо захочу зменшити на, наприклад, 3600 на 2000. І тоді залишиться 1600. Ну, так як, в принципі, ми собі десь там і запланували. 1600, ось такий крок, він є ось тут. Так, і далі маємо ще ось такі дощечки, так, які в нас не що інше. Як бачите, цей сегмент, він починається звідси, його рівень від нуля підніс, ми піднесли, верніше. Сам елемент має 1500, тобто 1,5 метри, починається з 900, тобто з цієї висоти, і він складає 10 ось таких рядів по вертикалі, 10 горизонтальних рядів по вертикалі, і ще має на куті рамочки, ось такі рамки поперечні і повздовжні. Ось тут є невеличка хитрість, я до повздовжніх рамок надала, вірніше, поздовжнім рамкам я надала матеріал, який називається повітря, для того, щоб тут було повітря. Ну, тобто це ж дощечки. Ось. А ця рамка, вона є дерев'яна. Ось, можна зробити ще таку хитрість. Якщо ми правильно порахуємо, тобто у нас буде тут 1600 на 3, буде 48 поділити на 2, 24. Якщо ми цей крок зробимо не 3002, а 2400, то, по ідеї, так, як і треба, сталося. Одна, друга, третя панель, і маємо ось цей крок, і оцей крок посередині. Так, як, в принципі, заплановано 1, 2, 3, і ми маємо два кроки. Ось такий ми маємо таку огорожу. Найцікавіше, що вона ще може навіть повертати і бути обтічною. Ну, тобто це все можна ще далі розвивати.